Всім доброго ранку. Сьогодні такий ранок морозний, трошки вітровий. Оце тільки що сіли, вірніше не так. Їх посадили по черзі. Що робити, коли настають хоч якісь небудь хороші погодки, літаючі, і ястреб? Ви знаєте, нема сили волі. Нема сили волі, щоб не підкинути. Зараз вгорі, скажу так, залишилось троє. Це півхвоста, рябохвостий і по вилочці. Це вилочний і рябохвостий. Вони трошки були вищі, через те вони атаку, так би мовити, не відчули. А ті ледацюги були нижчі. В тому числі карий кримак, сплошний брат. І вони атаку відчули. Спершу за одним пішов, потім за другим пішов. Признаюсь, це ще не всі, там ще он, отуди десь упав голуб ще один сплошний. Десь один голуб впав на районі. Я все так виглядаю, думаю, а раптом він десь і не бачу. Десь упав на районі голуб один. А потім, а ці три додому прилетіли, так би мовити. Так. <clears throat> Так що камера тут. От не знаю, чи научені вони летіти між проводами, чи ні, ці голуби, тому що далеко летіти їм до проводів. Високо. Високо, високовато. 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 <clears throat> Так. Ну, це я вам показав уже, так би мовити, наш спектакль після першого акту. Не встиг я, зараз почекайте, щось я їх втратив. Не встиг я добігти до камери. Да що ж таке? Бачите, небо таке стало трошечки. Ти бачиш? Не можу протягнути. Зараз почекайте хвилиночку. Значить, я вже вам показав те, що вже трошки цікаве відбулося. Не встиг добігти до камери. Я їх так підкидав, з будки підкидав. Зараз виключу машину, бо то я вже готовий від'їжджати. Зараз хвилиночку.
За хвилиночку, все. Все я думаю, так, накину. Вони сиділи без неба ці дні, тому що то тумани, то слякоті, то робота, приїжджав темно. Так що не було нам нагоди політати. Сьогодні в мене трішки є часу. Сьогодні в мене десь годинки півтори ще є часу. А думаю, а попідкидаю, хай потрясуть. Вони так піднялися. Тепер я сиджу та й думаю, чим це закінчиться? Чим це закінчиться? Голуби трошки високовато, я вам скажу. Трошки високовато. Вони тут. Тут усі вони. Де, де, де? Де ось вони? Ось вони. Ну, знаєте, там вітерець начебто і не такий вже. Щоб не такий вже. Ну, жалко всіх, що тут летить. Жалко тут всіх голубів. Вони всі ці голуби більш-менш уже трошки потихеньку переживають цю зиму. То жалко, так, оце, по-моєму, да? По одному, да. Жалко, вони вже зиму перезимовують потихеньку. Оцей, до речі, у цього рябохвосту сьогодні воно вилупились голубенята. У цього рябохвосту вилупились сьогодні голубенята. Так що ти маєш сісти. Ти маєш сісти. Так, поки що так. Ну що знімати? Нема поки що знімати, поки все нормально. Але ви знаєте, не вірю я, що все так пройде спокійно. Щось, да, трошки зараз потривожить наш ранок. Не може бути так, щоб все було нормально. Тому що більш-менш вони піднялися. І прохолодно, зараз мороз. І вітерець, я бачу, там більш-менш такий хороший, що їх підтримує. Їм там летіти не так уже і важко. То що я думаю, вони ще трошки там потрясуть крилишками. А от більше часу перебування в небі на такій висоті, та ще мороз, то це вже ризик великий. Так, два. Ну, да, всі там. От завжди кремак завжди трошки вище. Завжди він трошечки вище. Завжди він трошечки кремак, да? Да, кремак, кремак. Завжди він трошечки вище. Так, все, добре, залишаю їх, нехай. Та камера буде біля мене, треба трошечки зараз ще вранці побігати. Буду дивитися, буду дивитися. Раптом що, камера під руками.
Так, це прийшов той, кого ястреб там прижав до землі, який від нього втік. З району прийшов тільки що це він. Ну, це не тільки перша новина, верніше, це не тільки одна новина. Ви знаєте, я не бачу трійку. Ось ще хвилин 10 назад бачив її. Так, куди ти карабкаєшся? Давай. Бачите, яке воно ненормальне. Ти ж тільки що чуть ли не. Воно, бачите, а, це в нього і хвостика немає, бачите? Оце він тільки що пострадав, тому що такий за хвостик він не отцарапнув, да? Ну, родився в пірі, виріс щасливим. Верніше, росте щасливим. Так, про трійку. Я її не бачив. Знаєте, от я хвилин 10 назад ще її бачив. А це ось дивлюся і не бачу. Там є такі хмарки, погляньте, ось такі, наче темніші такі. Такі димчасті проходять. Може, вони попали. А, бачу, стоп, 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 стоп. Одного побачив. Одного я побачив, зараз попробую. Випадково, опа. Тільки що мелькнув мене. Випадково я його побачив. Я одного випадково побачив. Зараз, зараз, зараз. Ось, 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 ось. Ось, одного я випадково побачив. Вони трошки в легенькій відтяжці. По-моєму, це рябохвостий, да? Ну, одне з двох, або вони там вгорі. Ні, в зоні покриття вони не були. Через те я так ото і шукаю їх вперто, тому що вони повинні бути на очах. В зоні покриття вони не були, хоча і високо були. Ні, зони покриття не було. Ось якийсь, по-моєму, рябохвостий ось. Значить, біля нього має бути ще двійка. Якщо він нормально там себе, наче не стріляє крилами так, щоб з вітром боротися. Воно, бачите, хвостик у нього так більш-менш. Щось я не розумію їхню поведінку. Так, цей сів, да? Ні, ось ще. Ось ще болтається наді мною, ось він. Ось він наді мною ще. Сідай давай, бо другий раз вже не повезе. Другий раз ти вже пострадаєш. Давай, давай, сідай. Сідай. Ну, ви бачили на нього, ну? Випробовує. Випробовує. Ти вже чуть-чуть пройшовся. Бачите, яке воно?
Ага. Таки все-таки вирішив, да? Так, добре, цей зараз сяде. А де ті? Одного я побачив зовсім випадково. А, он порваний, бачите? А, ну воно що. То ти, хлопче, трошечки сьогодні пострадав. Да, ти трошки пострадав. Ну, головне, що живий, здоровий. Так, де ті опять? Одного таки я бачу. О! Двох бачу. Ай-яй-яй, хорошо як. Да, вони в оттяжці, хлопці. Попробуй зараз. Ось вони в оттяжці. Там один і там рядышком другий. Там рядышком десь другий. Вон вони є два. Вон вони є два. Там що, вітер такий чи що таке? А? Там що, вітер такий чи що таке? Я не можу зрозуміти, чому вони. Може, вітер, ви знаєте. Але зараз вони такі конкретні оттяжці. Вони, я казав трошечки, ні, це вже не трошечки, це вже метрів 300 це точно. Не над хатою. Отак. Так, зараз ще подивлюся, почекайте, погляну зараз без камери. От вам, будь ласка, ще один приклад. Якщо я без камери його бачу, то я камеру на нього наведу. А знайти камерою отак от, це дуже випадково. Ну я бачу, я бачу. Я їх двох там бачу. Так, ложу камеру. Нема. Нема що показувати, я вам вже показав, який стан в небі. Значить так, буду тримати зараз їх на контролі. Буду старатися тримати їх на контролі, тому що треба трошки вже і збиратися, від'їжджати. Щось побачив, щось друге, картинку, вам включу камеру. Так, які новини? Ось уже один голубок тут біля хати. Рябохвостий повинен бути. Да. Правильно, це він. Рябохвостий. Ну я не думаю, що там великий вітер. Мені здається, що це вони днів 10 були без тренінга і трошечки вони присіли. Вони трошечки ослабли, через те не дуже вони справляються. Ну, вітер там є, це певно. Але не такий, щоб їх там здувало, щоб вони там стріляли і хвости були складені, бачите? От я не скажу, що там великий вітер. Вітерець є. Але не такий, щоб їх так туди позносило. Так. Цей голубок є, хорошо. Хорошо. Ну, до речі, я так скажу вам.
Почекайте, почекайте, а ну. Я не помиляюся? Ні, я не помиляюся. Мені здалося, що це кримак. Якби це був би кримак, то це погана прикмета. Тому що кримак, як правило, дуже летючий голуб. Так, давай, давай, він прямо падає, ви знаєте? Він прямо падає. Оце я тоді першим і бачив. Я тоді його першим і бачив. Оце він додому тягне, я бачу дуже так впевнено, нормально. Так, мовчу. Мовчу, хай тільки коснеться лапами аеродрому. Тоді я буду. О, бачите, дивіться, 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 стоп, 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 стоп. Тихо, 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 тихо. Зараз хвилинку. Поміняю точку зйомки. А. Ага. Реакція ось на цю літаючий об'єкт. Бачите, пролетіло все, він трошечки, трішки, трішки зреагував. Ай, яка ж ти умничка. Вже можу хвалити. Вже майже, ось бачите, майже, майже вже все. Зараз торкнеться лапами аеродрому. Яка ти умничка, який ти молодець. Ай, ти хороший. Саме тебе я там більше, вірніше, саме більше за тебе і переживав. Давай, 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 сідай, сідай. Швидше сідай, то я. Треба вже їхати. Ах ти голуби такі, ну. Не дають нам. Не дають нам. О, давай. А, зрадів як, підхлопнув. Коли буває, є такі голуби активні, що коли побачать рідну хату, знають, вони трошки підхлопують так. Ну ти сядеш чи ні? Ну що це таке? Так, а кого ти тягнув за собою? Де вони? Я ж тебе там не самого бачив. Там біля тебе ще був голубок. Ну, певно, що то був синій. Бо кримак, як правило, набагато вище. Зараз треба шукати його наді мною буду шукати зараз. Почекайте, я цього посажу. Я цього посажу. Да, рябохвостий. Оцей такий темно. Куди, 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 куди? Що таке? А! О! Ось сюди, дивіться, ще один летить. А де він був оцей? А я не знаю, де цей був. Я не знаю. Це Дімин, по-моєму, да. Оцей Дімин, по-моєму, той, що ножку тримає. Я не замітив, я пропустив, де він. Куди він дівся? По-моєму, він, так? Да? Це той, що з ножкою. По-моєму, це він.
По-моєму, це він. Да, це з ножкою. А де ти був? Стоп, я не переплутав вас. Чи може за тобою ястреб тоді кидався? Ну, бачите, він так ножкою тримає. Бачите, хлопці, дивіться. Може, ястреб за тобою кидався, я там трошки не розшифрував, тому що там було три сплошних, якось одного він придавив. А ті інші, бачите, порозліталися. Так, все нормально, начебто. Так, стоп, яке все нормально? Цей сів. Рябохвостий. Це ось одноногий. Прилетів, живий, здоровий, теж. Так, а де два? Де два? Ну, я скажу вам так зараз. Я спокійніше за цих голубів, тому що я за кримака якось маю спокій. Кримак півхвоста, я йому довіряю. То такі, що школа в нього капітальна, це я дивлюсь камерою. Бачите, показую вам, вже трошки хмари відходять. Сонечко починає пробиватися. І хмари всі летять туди на захід. Це вітер сьогодні північно-східний. Північно-східний. Так, я дивлюся ще секундочку, зараз я кладу камеру. Не бачу. Не бачу. Двійки не бачу. Треба її вгорі. Отут треба шукати, я так думаю. Бачите, там є хмари, які нижче, вище. Бачите, вони, он, подивіться, бачите, напливають. Можливо, в цих нижчих хмарках їх, можливо, там десь і ця хмарка заховала. Не бачу. Так, не буду видумувати. Он, декрі зараз покажу. Декрі високо-високо. І високо, і далеко. Ха, навіть не покажу, не піймав я їх. Стайка йде з кормьошки. Так, все, нема. Нема що показувати. Ну що? Ну, треба трошки ще побудь вдома, треба трошечки ще потерпіть. Так, виключаюсь. Так, що сказати? Нема що сказати. Я вже з машини вже вигнав, готова вже до від'їзду. Треба мені від'їжджати. Небо, бачите, вже стало таке менш хмарним. Вже є синє небо. І я оце стояв тільки що хвилин 10. Утюжив небо очима, і я їх не бачу. Ну, я не бачу Можливо, вони високо наді мною, що я їх не бачу. Може бути таке запросто, тому що це два літуни добрі. Там сині по одній, сині по одній і кримак пів хвоста. Ну там сині не по одній, а 3-1, там повиростали вилки вже. Раніше називав я 3, 1 на 1, а це вже вилки повиростали. Знаєте, вітерець піднявся, я вам скажу. Я це вже відчув тут. Так, приїхав я додому. Не приїхав, а прилетів. Ну, одразу очі в небо. Очі в небо. Немає в небі. Вірніше, не так. Не бачу. А тепер разом з вами зразу йду. Значить так, об'єкт нашого спостереження. Кримак півхвоста. Ох, як порозсипали. Багато дав їсти, да? Багато дав. Багато дав. Вже морози. Вон, воду кожен день треба вибивати, замерзає. Так, кримак от півхвоста і синій 3-1. Дивимося. Є кримак. Кримак є. Ах ти ж мій красота моя така. Ай ти ж моя така красота. Ай, цілий здоровий, ні? А ну. Цілий здоровенький, хороший. Ай ти ж моя розумниця така, а? Ай ти ж мій хороший. Так. Синій, 1-3. Рябенький такий. Синій, це треба повиганяти. Треба повиганяти. Синій, 1 на 3. Це голубка. Це голубка 1 на 3. Це, до речі, це по синьорябому. Це молода голубка 1 на 3. 82. Так, синій, синій, синій. Це молодий. Так, швидко очі хочу знайти, а я й не знаходжу. А це не він, случайно? Ні. Це синій одна збоку. Це синя одна збоку. Це синя одна збоку. Так, синя одна на три. Нема? Нема, да? О, бачите, дивіться воно. Бачите? Ось бачите, вже вилупка пішла. Це вже друга пара сьогодні пролупила голубенят. Ось голубенятка.
Ось голубенятка, бачите? Ось голубенятка. Ось там голубенятка, не буду зганяти. Так, ще сидять вона, бачите, в мене ще сидять. Так, ні, це. Це ота, скажімо так, та, що не літає. Голубочка, та, що з крилом. Воно теж спарилося. Ну що, синя нема чи що? А це не він, звичайно? Ні, це ж. Це мені хочеться бачити його. Він такий, як оцей синірябенький, тільки в нього 1 на 3. 1 на 3 в нього. 1 на 3. Ну, 38 номер. Ще, тобто 83-й, то що я казав, що я не знаю ні роду, ні племені його. Немає його. Немає. Значить, голуб як був у мене такий без роду племені, так і залишився. І так залишився без роду племені, і я не знаю, звідки не вивівся, і я його не бачу. Так, ось що. Оцей прийшов, ось, коли я. Ось оцей. Такий рябохвостенький, ось оцей сідав. Оцей сідав, коли я від'їжджав на роботу. Так, а синього немає. Ну що, нема? Нема. Нема. Немає. Немає. Так, дивись, не дивися, його немає. Це голуб от у нас збоку. 50-й, це молоденьке рябохвосте. Це голубка ось 1 на 3. І точно такий голуб, тільки синірябий 1 на 3 з хвостом. Хороша погодка, мабуть, зараз ще кину. Немає. Зараз ще в небо раз підніму очі і все. І все. Нема. Ну, бачите, кремак дома. Бачите, кремак дома. Кремак дома. Я й казав, що я на ту голуба можу ставити. На ту голуба можна ставити. Ох, в небі літає, йолки-палки. Зараз покажу, зараз фокусировку зроблю і покажу, що в небі літає. Зараз зроблю фокусування. Є. Ох, нічого собі, що в небі літає. А я думаю, чого сьогодні голуби так чухнули?
Зараз, зараз покажу. Дивіться, яке небо. Ви бачите? Воно не високовато, я вам скажу. І там їх, оце я в об'єктиві вам поставив чотири штуки, там їх зараз скажу. Високо, високо. А там їх ого. Більше десятка. Так. Так. Нема. Вірніше, не так. Не бачу. Не бачу. Не бачу. Не бачу. А до речі, ворони йдуть проти вітру, як торпеди. Це вони йдуть проти вітру. Високо ворони. Он чого сьогодні не рвонули, бачите? Погода стала сухішою. Вітерець північно-східний. Такий суховій, можна сказати. Небо стало ясніше. І голуби чухнули. Так. От синій де, я не знаю. Так, добре. Добре. Ех. Почекаю до вечора. Якщо до вечора його не буде, значить, його вже чекати нема потреби, вже не буде його. А то, що таке летить? А те, що таке летить? А, ворона, ворона, ворона. Ворона. Вороня літає в небі. Так, добре, все. На всяк випадок всім пока. Всім миру.